Я не рекомендую купувати ці речі, інакше вам завжди буде що одягнути. Кардиган носимо застібнутим як топ, розстібнутим поверх майки, як теплий шар між топом та верхнім одягом, створюючи сучасну багатошаровість. Джемпер накидуємо на літні блузи, топи або сорочки, пов'язуємо як пояс на стегнах чи як акцент на талії. Джинсова сорочка – ідеальний демісезонний верхній шар, як сорочка, як накидка на будь-яку сукню, як додатковий шар під верхнім одягом чи в монолуках. Жакет для офісу, прогулянки чи на побачення, з джинсами чи лосинами, з максі-сукнею чи міні-спідницею, з худі чи з блузою. Його об'єм і структура вирішують все. Брюки вільні, довгі та легкі, витягують силует та пасують усім. Під кеди та джинсову сорочку або лодочки та піджак. Балетки ніжні, комфортні, трендові. Міні, максі, джинси, штани палаццо чи чиноси до кісточки. Така пара взуття ідеально сідає в будь-який образ. І повірте, ваш гардероб нарешті почне працювати на вас. Збережи собі цей список, щоб потім сказати дякую.